Сто років по тому в обласному центрі Закарпаття презентували для широкого загалу двадцять п'ять історій про життя на Закарпатті. Автор доробку «Ватри в Карпатах» Михайло Маркович ділиться думками щодо своєї творчості.
Вона здається, на перший погляд, такою, що лежить на, на поверхні, так? Але такої назви я не знайшов, щоб ще хтось використав таку, таку, таку назву для книжки. І це така, це така символічна назва, тому що історії, які в книзі я розповідаю, то вони е, такі ніби розказані біля, біля ватри, десь на полонині, де можна розказати про цю нашу минувшину, старовину. І це таке запрошення посидіти біля багаття, погрітися у цю життєву негоду, послухати про бокорашів, про видобуток солі, про вишиванки, про різні наші традиції.
Працював над книгою понад три роки. Зокрема, автор підкріплює історію дописами в соціальних мережах зі старими світлинами. За словами Михайла Марковича, головна ціль – це популяризація минулого.
Там і традиції, і побут, і культура, і різні ремесла, і життя національних спільнот, і роми, і євреї, і наші українці. Тобто це такий, це такий мікс, це така ватра із, з різних полін, яка така живим вогнем горить і показує традиції, життя, синергію цих всіх людей сто років тому.
Саме Олександра Гаркуша, видавчиня, зізнається, що вона запропонувала автору видати книгу.
Як я запропонувала Михайлові цю книжку, я йому запропонувала видати коштом видавництва. Тобто автор, це було дуже складно, бо тому що війна почалася, і дуже складно було це втілювати в життя. Але Богу дякувати, доля у цієї книжки дуже щаслива. Врешті-решт ми її видали. Це був, так би мовити, такий пілотний проєкт, і ми мусили промоніторити інтерес суспільства до цієї книжки.
Книжку презентували в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. За словами директора музею, з Михайлом Марковичем співпрацюють не перший рік.
Ті світлини, які він віднаходить у іноземних архівах, приватних колекціях, неодноразово ставали частиною експозицій у виставкових залах нашого музею. Це, зокрема, такі виставки ми готували, зокрема, виставковий проєкт до Дня вишиванки, де ми, Михайло надав нам старі світлини дівчат, одягнутих у довгих жіночих сорочках заспульницях. Світлини із архіву Михайла використовувалися нами під час таких проєктів, як «Шкільництво на Закарпатті», зокрема, минулого року.
Сам автор книги «Ватра в Карпатах» із Міжгірської верховини, села Майдан. Закінчив філологічний факультет УЖНУ.